Ми маємо сьогодні прекрасне свято. І <clears throat> я не знаю, можливо, хтось втомився, хто ні, але <clears throat> коли ми відчуваємо присутність Господню, то ми не повинні втомитися. Тому що, знаєте, Господь, Він не може втомлювати. Казав Ісус Христос, каже, ви приймете силу, про яку ми вже сьогодні багато чули. І, знаєте, я би так сказав, що без цього, без Духа Святого ми нікуди не зайдемо. Ми нічого не зможемо, ми просто проіграємо. Для того Ісус Христос, Він через те й казав, що каже, краще для вас, якщо я піду, бо якщо я не піду, то Дух Святий не прийде до вас. Це є необхідність. Це є те, що без чого ми не можемо рухатись в християнстві. Ми не можемо до кінця пізнати Бога, коли ми не будемо жаждати того, щоб Дух Святий Він завжди пробував в нас. І Слово Боже, воно нам показує, розділяє, знаєте, навіть апостолів показує їхнє життя, їхнє повадження, їхнє, знаєте, те, як вони себе поводили, як вони проповідували, як вони поступали. Ми знаємо, коли вони йшли і їх не пустили через ту місцевість, то каже, що давай, каже, ми до Ісуса, давай ми, каже, вогонь, каже, з неба зараз і спалимо. Що Ісус Христос їм сказав? Потім вже вони так не говорили. Я перше місце прочитаю, знаєте, <clears throat> це буде перший розділ дій святих апостолів. Ця книга, вона найбільше описує про те, тому що з цього почалася епоха Духа Святого. Була, знаєте, епоха, коли Отець, Бог, Отець, Він сам говорив з людьми ще з Адамом, з Євою там в Едемі. І потім народився Ісус Христос, який був серед людей. Коли Ісус Христос був забраний, являється Дух Святий. Сходить на землю Дух Святий, Бог не оставляє людей самих. Знаєте, через кілька тих днів, казав Ісус Христос. Дій святих апостолів, перший розділ із шостого віршу. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
Ісус Христос, Він перед своїм Вознесінням дає такі настанови і каже до своїх учеників, Іван каже: «Бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів». І про що думають ученики? Вони, знаєте, добре було, що вони такі були прості, прямі і говорили те, що вони думають, і питали те, що думають. Каже, чи не час оцього ти відбудуєш? Вже ти воскрес, Ісус, вже якби все, вже, напевно, час прийшов, щоб ти став все-таки царем, відбудував все, щоб Ізраїль став незалежним. Але Ісус Христос каже, то не ваша справа, каже, знати час та добу, то не ваша справа. Але далі говорить: та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. То не ваша справа за Ізраїля переживати, то не ваша справа думати, що там, як станеться, коли відбудується те царство, все це зробиться, то не ваша справа. Знаєте, брати і сестри, сьогодні десь щось подібне і ми вникаємо в якісь моменти, знаєте, переживаємо, думаємо, розмірковуємо про те, як воно станеться, коли Бог, Він, що там, коли війна зупиниться, ще щось. І ми над цим собі розсуждаємо, думаємо, задаємося цими питаннями. І ученики, вони свого часу так само за це переживали. Вони думали, було те, що їх тривожило, було те, за що вони переживали. Але Ісус Христос каже, то не ваша справа. Є дещо більше, те, що ваша справа. Є те, для чого ви покликані, є те, що для вас приготовив Дух Святий, що для вас приготовив Отець. Ото є ваша справа. Каже, і ви приймете силу. Взагалі, знаєте, що таке є сила? Буває так, що навіть в своєму тілі ми відчуваємо таку силу, а буває таке якесь безсилля. Так само і в духовному плані, знаєте, буває, що відчуваєш таким себе піднесеним, знаєте, десь Дух Святий він наповняє, а буває так, що, кажеться, десь немає сили. Каже, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми свідками будете. Ваша справа будь свідками моїми. То не ваша справа, а є ваша справа. Коли вже переді мною зачитувалося в другому розділі, друга половина 11 вірша, каже, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. Знаєте, брати і сестри, ми багато про що можемо говорити. І як дивиться на це Господь? Що хоче Господь, щоб ми про що говорили? Знаєте, навіть казав Ісус Христос, каже, де вас двоє чи троє збереться в ім'я моє, каже, там я посередині вас, там я посеред вас. І чи ми сьогодні бачимо тут Ісуса Христа? Знаєте, я впевнений, що нас більше двоє і більше, ніж троє зібралися сюди в ім'я Ісуса, але чи ми бачимо тут Ісуса? Ми його фізично тут не бачимо, але про що вже тоді казав Ісус Христос? Він вже тоді казав про присутність Духа Святого.
Про те, що Він буде тут на цьому місці, знаєте, і про що ми можемо говорити в присутності Духа Святого, коли ми збираємося на зібрання, знаєте, коли ми спілкуємось, Бог, коли наповнив учеників, знаєте, коли вони були наповнені Духом Святим, коли вони були хрещені, вони говорили, написано, про великі діла Господні. І я думаю, знаєте, як є добре і приємно, коли ми збираємось і говоримо про якісь діла Господні. Коли ми ділимось тим, знаєте, що Господь Він зробив в моєму житті на протязі того тижня чи того місяця, знаєте, і коли ми хочемо хвалитися тим, коли ми хочемо, щоб Господнє ім'я, воно возвеличилось, коли ми хочемо, щоб, знаєте, віра брата чи сестри, вона укріплялася через ті справи, які Господь Він чинить в моєму житті. Господь, знаєте, ми можемо багато розказувати якихось свідчень, але ми можемо переглянути своє життя, що Господь, як Дух Святий, Він беріг наше життя, як Він, знаєте, проявляв своє милосердя, як Він робив свою роботу, знаєте, так як і учеників було до і після, коли їх наповнив Дух Святий, знаєте, то написано, що Петро, переповнений Духа Святого, він почав говорити оцю проповідь, він почав говорити сміливо. Коли їх пов'язали в тюрму і потім їх відпустили, це описує в 4 розділі, з 29 віршу прочитаю Дії святих апостолів. «І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса». Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю. Брати і сестри, за що переживали ученики, за що переживали тоді вже апостоли, знаєте, щоб сміливістю говорити Слово Господнє. Вони не переживали вже за своє життя. Петро, коли він відрікся від Ісуса Христа, він злякався за своє життя. Він бачив те, що роблять з Ісусом, він бачив те, що йому може спричинити смерть. Він відрікся, тому що він злякався. Тому що він бачив своє життя, він бачив те, що він ще хоче жити, він так дивився. Але коли Дух Святий зійшов і наповнив, знаєте, його, він дивився по-іншому. Він перед собою вже бачив Ісуса, він бачив вже Ісуса не так, як він побачив його тоді. Знаєте, він вже побачив його зовсім по-іншому. Він вже дивився на своє життя як на ту відповідальність, ту місію, яка покладена на нього, і найголовніше для нього було це виконати той обов'язок, який був покладений на нього. Він, знаєте, він не переживав, що його можуть побити каміння, він взагалі про це не думав. Він тільки думав, як би йому сміливістю проповідувати, як би йому звіщати про ім'я Ісуса Христа. Степан, який був переповнений Духа Святого, знаєте, він, написано, що він робив чудеса, знаєте, і люди це бачили, переповнились заздрістю. І коли вони Знаєте, вони попідмовляли інших. На той час для людей, знаєте, був найбільший гріх, це коли хтось якось перекреслював закон і говорив про Ісуса Христа, знаєте, коли щось говорить там про Мойсея не таке, знаєте, і цим підбурювали людей, щоб побити камінням Степана. Степан, знаєте, він не переживав, він не думав, як йому далі, знаєте, він стає і говорить проповідь. Їх це все гризе, вони не можуть цього терпіти. І потім він каже, що, я прочитаю це 7 розділ з 54-го віршу. «Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом в серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто його вивели і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом». Знаєте, брати і сестри, коли ми сповняємося Духом Святим, коли Господня, знаєте, оця сила, вона починає діяти в нас. Коли, знаєте, то ми дивимося по-іншому. Ми, знаєте, ми не стараємося якось застрахувати своє життя. Ми не думаємо, а що подумають люди. Ми не думаємо, знаєте, як буде завтра, як буде ще щось. Коли Господь, Він діє в нас, знаєте, каже, коли вас візьмуть, каже, ви не думайте, каже, що ви будете говорити. Бо Дух Святий дасть вам, що говорити. Дух Святий, знаєте, який Він буде пильнувати, Він буде давати слово. Знаєте, і коли людина, вона, перш за все, знаєте, вона є сповнена Духом Святим, коли людина, вона бачить перед собою Господа, коли вона бачить перед собою Ісуса, вона готова на все. Петро, він був готовий на все, і якщо б йому прийшлося померти, він вже тоді був насправді готовий. Йому казали, що він був тоді готовий, але насправді він був не готовий. Але коли Дух Святий зійшов, знаєте, він був готовий. Він не переживав, що скажуть, він перед всіма людьми говорив це сміливо. Знаєте, і потім, коли вони молились, кажуть, дай нам, каже, це говорити сміливо. Люди, знаєте, тому що ворог, він підходить з тієї сторони. А ти подумай, що про тебе завтра скажуть, що подумають, а тебе можуть там звільнити з роботи, тебе може ще щось, як це відразиться на твоєму житті. Знаєте, і з такої сторони, з такої тілесної ворог, він підходить і починає посилати різні думки. Але коли, знаєте, ми підкоряємось Духу Святому, знаєте, брат один каже, що коли людина, вона не живе по духу, то вона 100% живе по плоті. Коли людина, вона, знаєте, кажеться, що я якось і так, якось і так, знаєте, і десь слухаєш там, що якісь думки якось і по плоті, ще щось, знаєте, то коли людина, вона не наповнена Духом Святим, і вона, знаєте, своє життя, вона не віддала повністю для Бога, не довірилася для Бога, знаєте, і думає, переживає ще за щось, це є плотське життя.
Але коли ми довіряємося Богові, знаєте, і що буде завтра, як воно станеться, все, коли Господь, Він все пильнує, Господь, знаєте, ми коли покладаємося в руки Господні, то ми тоді не будемо обмануті, ми тоді не будемо посоромлені. Хай Боже ім'я буде прославлене і благословенне. Ми будемо закінчувати наше зібрання, будемо дякувати Богові за Духа Святого, будемо дякувати Богові за це зібрання, яке ми мали. Знаєте, Господь, Він є добрий до нас, Він любить нас. Знаєте, я пам'ятаю своє, коли я хотів, щоб Бог мене хрестив Духом Святим, і, напевно, так, як і багато, багато в чому себе засуджував і думав, що, ну, я недостойний того. Я недостойний. Я думаю, ну, бачачи своє життя, бачачи все, знаєте, думаю, ну, напевно, Бог хрестить, напевно, більш таких святих, якихось таких, якісь, ну, знаєте, але коли Господь, Він виляв цю благодать, і я відчув це, знаєте, розумієш, що цю любов Божу, те, що Господь, Він не так дивиться, як я дивлюсь. Він дивиться по-іншому. Звичайно, знаєте, потрібна святість, звичайно, потрібно все, але досконалості ми не можемо досягнути без Духа Святого. І Господь, Він це знає, що ми не можемо стати повністю святими, знаєте, тільки коли Дух Святий, знаєте, коли будемо жити по Духові, коли ми будемо, знаєте, водимі Духом Божим. Тільки тоді в нас може получатися, тоді, коли ми будемо покладати надію на Господа, навіть в плані тому, щоб наше життя воно було святим, знаєте, навіть тому, щоб не помилятися, але коли помиляєшся, то Дух Святий відкриває, ти каєшся в тому. Ти не стараєшся те оправдати. Якийсь певний свій вчинок, ти не шукаєш оправдання йому, але ти шукаєш покаяння перед Господом, ти шукаєш святого життя, тому що для тебе є цінно мати мир в серці. Знаєте, як для Давида було цінно, щоб Дух Святий він не був забраний від нього. Хай Бог благословить нас, будемо дякувати Богові за все. Хай ім'я Його буде благословене, прославлене, ми будемо йти до молитви.